Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали!
До закінчення конкурсу хайлайтів лишилось трохи більше тижня, але учасників усе ще катастрофічно мало. Це означає, що у вас є дійсно чудовий шанс виграти круті та доволі дорогі призи, адже конкуренція наразі дуже слабка. Хайлайтів усе ще дуже мало, і серед них ще й досі немає якогось очевидного лідера. Тож ми дуже радимо вам прийняти участь у конкурсі, поки ще не пізно. Кажу вам чисту правду, шанс отримати приз неймовірно високий. Тож переходьте в наш Discord. Всі подробиці та умови конкурсу ви знайдете в закріпленому коментарі гілки з новинами. Ну або просто запитайте в основному текстовому каналі, і я впевнений, що наш модератор вам обов'язково відповість. Всім удачі!
Молодіжка помийних ведмедів виграла кваліфікацію на закриту стадію BLAST Open London. І ніби молоді скрипні мали б тішитись, але ой лишенько, головна команда помийних ведмедів вже має слот на цьому турнірі, що створює конфлікт інтересів. За правилами BLAST забороняється участь кількох складів однієї організації на одному турнірі, аби уникнути потенційного впливу на спортивну чесність. Цікаво в цій ситуації те, що молодих бруднодупих допустили до відбору самі BLAST. Здається мені, що організатори прогнозували два варіанти розвитку подій. Або молоді гімноведмеді банально вилетять в ранніх етапах, або BLAST хотіли порофлити з вишкрипків в кінці смачно обламавши. Більше того, якби придурочним хватило розуму, вони б ще перед початком відбору уточнили в організаторів всі можливі варіанти свого майбутнього. Хоча коли лаптяногих цікавило їхнє майбутнє, ну й трохи приємного. Якщо команду з країни 404 таки дискваліфікують, право виступати в закритих кваліфікаціях отримає команда, яка фінішувала другою. А це на нашу велику радість колишній склад NAVI Junior. Тримаю кулаки за представників BLAST, які приймуть правильне рішення в даній ситуації. TYLOO стали переможцями FISSUREPlayground. У фіналі китайський колектив здолав Astralis з рахунком 3-1. Для команди це перша LAN-перемога за межами Азії, тому відсвяткували її хлопці в стилі справжніх шинобі, відправившись їсти рамен. Колектив отримав 290 тисяч призових та піднявся на сьоме місце в світовому рейтингу VRS, тим самим перегнавши FaZe, Аврору і NAVI. Останні вперше за довгий час опинились аж на 10-й сходинці рейтингу. Тривожна новина для народжених перемагати, оскільки, не встигнувши зіграти жодного матчу в новому складі, колектив продовжує опускатися вниз рейтингової таблиці, маючи всі шанси вилетіти з десятки фаворитів. Маказі в академці якісно виділявся з-поміж інших гравців і показував топовий рівень. Але чи вистачило Блейду часу підтягнути слабкі місця молодого і вписати його в систему команди? Я дуже сподіваюся, що NAVI покажуть хороший результат і повернуть свої втрачені позиції.
Жертва скаму стала скамером. На днях сталася дуже цікава ситуація з функцією відміни обмінів. Китайський трейдер купив на місцевому майданчику скелетний ніж градієнт у власника данської команди ECSTATIC. Через 4 дні його не влаштувало, що ціна на ніж поступово падає, і мамкин трейдер вирішив повернути придбаний скін. Хитрун планував повернути гроші на маркетплейсі, але не врахував, що за правилами така можливість зникає майже відразу після операції. Служба підтримки сказала власнику скіна з Данії, що при ньому залишаються і гроші, і його ніж. Дуже хороший кейс, щоб провчити всіх любителів легкої наживи. Такий метод, на мою думку, є максимально справедливим, оскільки шахрай не кисло линяє на бабулесики, а жертва отримує достойну компенсацію за моральну шкоду. S1mple заговорив українською. Наш улюблений MVP All Inclusive під час стріму почав висловлювати своє захоплення українським словом "цицьки". Спочатку він назвав дане слово прикольним, потім різко змінив свою думку, а після паузи просто голосно прокричав:
Цицьки!
Скоріш за все, в Сашуні на 27-му році життя почався пубертатний період, тому від одної тільки згадки жіночих грудей мужчинчик отримав екстаз. А ось після слова "піська" Сашко з відчуттям виконаного обов'язку пішов би на перекур. А якщо відкинути жарти, то стає трохи сумно. Всесвітньо відомий кіберспортсмен згадує рідну мову тільки тоді, коли почув прикольне слово. В той же час свою діяльність продовжує вести, в тому числі на мові ворога. S1mple, здається, не розуміє, що за ним слідкують тисячі шанувальників з його рідної країни, які стараються бути схожим на свого кумира. Було б круто, якби він частіше спілкувався рідною мовою, але, на жаль, з української в його голові засіли лише цицьки. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, якому українському слову ви б навчили Сашу Сімпла. Нагадую, що коментар під цим відео допомагає розвиватися україномовному контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал і, звичайно, завітайте в нашу затишну спільноту в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання, як завжди, буде в описі.